І всім привіт! З вами Ліп, і сьогодні в нас чергова серія по Роблоксу, друзі, а це новенький режимчик, в який я ще ніколи не грав. Тут нам треба буде стати супер популярним. Так, давайте підемо і заявимо на свій тайкон для початку. Let's go. Такс. Ким з інфлюєнсерів я буду сьогодні? iShowSpeed, CreepCraft, Містер Біст, Беллі Порч, Рок, Хабі Лейм, Фламанго, Леа Еша, Чарлі Еміл. Так, я буду Містер Бістом. Звісно, що я буду Містер Бістом. І для початку я собі візьму дропер, який мені буде давати, я так розумію, якісь грошеняточка. Да, ось так от він тут стоїть і робить якісь грошеняточки. Правильно? Правильно. Так, забираємо нагороду в вигляді 5х монети на 30 секунд, щоб в нас швидше йшов заробіточок. Правильно? Правильно. Підходимо до сейфу і забираємо гроші. Ставимо прогулянкову доріженьку і дешеві телефони. А, во, я знімаю своє перше відео на YouTube, я поняв. Окей. Треба нажимати на ці кнопочки, щоб швидше зняти свої нові відоси. І набрати більше підписників, я поняв, в мене вже їх цілих 13, 14, 15. Це я знімаю тіктоки, я поняв, я тіктокером поки що став. І в мене вже 20 підписників, як не як. Хорошо, давайте. Зараз моя задача набрати 50 людей. А, ні, в мене є там 50, що треба для цього. Во, телевізор. Я поняв, народ, у нас вже 1200 підписників, нічого собі, як я танцюю, круто. Знову це тіктоки все роблять нам кучу підписників. Я вже розібрався, плюс-мінус. Так, тепер нам треба от сюди купляти собі коврика в свою спальню кімнату. І прокачувати її, звісно ж, також потрібно. Це дуже важливо. Так, давайте підемо подивимося, що у нас там по грошах назбиралося вже, бо вже давно пора. Поставимо стіни в своєму домі, такому, ну, такі, не дуже великі, але нехай будуть. Нехай будуть хоч якісь. Вже лучше, ніж ніякі. Так, ще один дропер ставимо. І апгрейдер коштує 1000 баксів. Опача. Ми набрали 3000 підписників і за це отримали 500 монеток. Нічого собі, от би так в житті давали. Ставлю апгрейдер ще один. Зараз буде трошки більше грошеняток нам іти. Що тут є в нас? Магазин. Магазин вхід є, але в магазині все за робукси. У мене робуксів нема. Хорошо. Ну нічого, зараз ми прокачаємо трошки свою дропальну штуку, свій бізнес, за який ми будемо отримувати гроші для прокачки нашої студії. Це логічно, я думаю, да. Так, і варто поставити вікна в свою хату. Звісно, що варто. Але для початку я поставлю ще підлогу в своїй спальні. І також потанцюю трошки перед підписниками, щоб набрати їх чуть-чуть більше. Так, вже 6200, 6300. Окей. Тіктоки я роблю хороші, нові танці відкрив. Дивіться, який я танцюрист крутий, а? Ну реально крутий же ж. Зараз я докачаюсь до того моменту, щоб в мене було по 100 фоловерів в секундочку. Отак от. 99. І в мене 10к підписників. Є! Все, пригаю сюди. Так, мені треба ось за 10к оце качнути. Відкрити собі А, це тумбочка, я поняв, окей. Окей. Так, ставимо собі в кімнаті вазончики. Тепер треба 13500. Поняв, поняв, поняв. І також треба зібрати прибуточок, звісно, що, щоб качнути свій заводик, який нам дає гроші. Це понятне діло. Я думаю, кожному зрозуміло. О, що це таке? Damage 20. Я меч якийсь знайшов. Хе, нащо мені меч?
Так, пішли танцювати з мечом тоді, чи що? Окей. Нові танці з мечом дуже подобаються моїм підписникам, тому тепер я в секунду набираю цілих 113 підписників. Хорошо, хорошо, йдемо. Дивіться, отут за 13 500 підписників я можу купити собі стульчик <laughs> в кімнату. Я поняв. А на 20к ми прокачаємо трошки свій стрімерський сетап і зможемо набирати ще більше підписників. Тому нам зараз треба качнути до 20к. Є, 20к є. Чудово. Так. Тепер наш стрімерський сетап складається з двох кільцевих лампочок і хорошої такої камери. Ну як хорошої? Середній. В принципі, непогано. Так, тепер ми можемо швидше набирати собі нових підписників, а це чудово. Це дуже чудово, я вам скажу чесно. Тому зараз наша задача number one — це зробити собі по 200 підписників в секунду. От би ви так підписувались на мій реальний канал, я був би дуже радий. Так, є 200 підписників в секунду, і тепер в нас задача подождати, щоб набралось 40, а тим часом взяти зарплатку і не забути накупити собі тут нової штуки, яка буде. О, ми забрали 30 тисяч підписників і нам дали за це ще 7к. Чудово, це мені подобається. Так, 40к. Diamond Sword. О, діамантовий меч, це ще крутіше. Тепер ним я не знаю, з ким я ним маю воювати, але, типу, він, типу, крутий. <laughs> Окей. Поставили двері лазерні, що тільки я сюди можу тепер заходити. І тепер ставимо наступний поверх. Ого! Так, сходи обов'язково туди треба провести. І що там у нас буде? Мені цікаво. О, тут ще один дропер можна поставити. Це мені треба. Обов'язково. Нехай будуть нові гроші. Ніколи не завадять. Тепер я трошки потанцюю перед підписниками і піду прокачаю своє ліжко. О, яке двохспальненьке. Непогане таке, я вам скажу. Трошки потанцюємо. Давайте. О, тепер у нас по 300 підписників в секунду дається. Оце мені подобається таке, да. Але нам треба 65к, щоб поставити тут дзеркало. Але взагалі я би хотів знову прокачати свій стрімерський оцей сетапчик, проте поки що це нам недоступно. Шкода, ну звісно, що шкода, але що ж поробиш, так. Містер Біст, подивіться, які в нього здоровенні волосся. А чому воно такі великі? То якийсь гриб в нього на голові. <laughs> Окей, потрібно прокачати свою грошовидобувну машину. Звісно, що це треба. Це важливо, друзі. Але тим часом ми бачимо, що в мене вже є 73 тисячі підписників. Нормас. Поставили дзеркало, яке відображає чомусь не мене, а небо. Ну ладно, так вже і буде. Що ж я пороблю? <laughs> Там підписник стоїть. Заходь, бро, привет. Відкрили йому двері, він до нас прийшов. У нас нові підписники появились тут. Отак от. Іду я танцювати, коротше, перед камерою знову, бо мені треба вже 400 підписників в секунду мати. Оу, я набрав 100к підписників і мені за це дало 20 тисяч баксів готівки. Нормас. Нормас, так нормас. Мені подобається. Тепер я можу за ці 100 тисяч собі відкрити телевізор новий. О, непогано, тут же ютубчик даже є. Хорошо, хорошо. Тут є ідеї, до речі, для нових відосів мені. О, це мені подобається. Таке мені надо. Таке я люблю.
Так, що тут у нас ще є? О, грошенятка. Це мені треба теж. Йдемо прокачувати нашу грошовидобувну машину. Хорошо, хорошо, хорошо. Що ж, поки що в мене 100к нема, щоби там прокачувач поставити, тож давайте потанцюємо трошки перед камерою брейкдансом. Оу, чіч. Нічого собі, це, тобто я на танцях набираю вже 128к підписників. Я в шоці. Нічого собі, народ, оце мені подобається, я вам скажу чесно. Типа, я вже можу брейкданс танцювати перед камерою. Оце мій чувак прокачаний. Є, народ, в мене 500 підписників в секунду тепер буде. О, таке мені надо. Прокачую собі килимок і йду забирати зарплатку, за яку зараз вже точно собі прокачувач на верхній конвейер поставлю. Це вже безсумнівно. Так, ставимо його. Є. От так от. Тепер в нас буде нормально так грошей. І це не може не радувати, оскільки, ну, це важливо. Це, звісно, що важливо, ще й дуже. Ставимо нові стіни, ще стіни, вікна. Так, доріжку, хорошо. Ідемо збирати зарплатку знову. Забираємо. Тим часом у нас підписників вже 177к. Так, тут стіну на наш конвейер. І тепер. О, ми можемо поставити собі спальню. Прикольно. Опа. Так, на 175к підписників я маю право прокачати собі стілець. Дуже жорстко. <laughs> Ну такий непоганий вже став стільчик. Це мене радує. Зараз буде, до речі, вже 200к підписників скоро. А там і 300 не за горами, друзі. Да, є 200к, і ми ставимо. Ого, ми розширили свою спальню. Нічого собі. Оу, до нас прийшов хтось. Ти чо б'єшся, бро? А тут так можна хіба? Ха, дивись, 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 дивись. Може махати скільки хоч, а я його закрив, і тепер не вийде звідси, бро. <laughs> А ну йди сюди. Як мене розмазало? Це капець, народ. На мене напали. На мене напали мародери. Йойки, я не встигаю меча взяти. Такс, мені треба битися, але я, бляха, тут довбані ці чекпоінти, щоб купляти щось. Він же ж не вийде просто тепер з моєї хати. Нехай вбиває мене скільки завгодно. Він просто не може звідси вийти тепер. Я це понімаю, звісно, ну блін. Що мені зробити з цим мародером, який сюди заліз? Зараз вб'ю його, зараз вб'ю його. Є! О, він мене теж вбив. Капець. <laughs> Ладно, нічого страшного. Ну тепер я зато не буду пускати нікого в свою хату, щоб мене не били цими мечами. Бо, типу, тут стаєш тільки на якийсь чекпоінт, тобі вискакує сповіщення про те, що щось треба купляти, і все. І ти вже не можеш. Не можеш нічого зробити толкового. Це капець. Ладно, прокачуємо тумбочку поки що. Потанцюємо трошки перед камерою. Є, в нас тепер 600 підписників в одну секунду буде. Це хорошо. Це дуже гарний результатик, але нам треба не забувати качати другий поверх. Понятне діло. Йдемо качати другий поверх. Так, тут у нас буде гостинна кімната. О, за 30. Ми 300к підписників набрали. Хорошо. Дуже даже гарно. Окей. Так, лампи, вазончики, так, стійка для взуття. Аватар шоп коштує 75 тисяч. Нічого собі. Ну давайте стіну ще для нової спальні. <gasps> О, в нас закрита нова спальня. Воу. Так, на 300к підписників я можу щось собі. О! Нова підлога, нова підлога. А, новий поверх! Не нова підлога, а новий поверх. Ха-ха, нічого собі. Так, LED лампочки. І тепер вибираємо колір, звісно, що, ну, якийсь, я не знаю, зелененький. Він такий непоганий, я вам скажу. Мені подобається. Дійсно подобається. О, до речі, скоро сетапчик зможемо свій стрімерський прокачати. Оце мені подобається, реально. Зараз наберемо 365 тисяч підписників і зможемо нарешті це зробити. Але для початку я швидкість їх підбільшу чуть-чуть. Так, є! 700 підписників, одну секунду, і в нас нова камера і студійне освітлення, народ. Оце мені подобається. Оце реально вже щось нове. І нові танці, нові танці, це саме головне. Дається тепер по 4 підписника за один клік в секундочку. І таким чином ми скоро дійдемо до позначки в 1000 підписників в секунду. А це означає, що ми зможемо дуже збільшити свою популярність. Це чудово. 94, 98 і 1002 підписника в секунду. Тепер позначка моєї прокачки. Нічого так, нічого так, я вам скажу. Дуже даже достойно. Йдемо збирати зарплату, а тим часом ми збирали 192 тисячі. Нічого собі. Йдемо, йдемо сюди. Так, ставимо тут вазончики. Вазончик є. Чудово. Йдемо дивитись, що тут ще в нас нема. О, геймерський сетапчик. Оце мені надо таке. Обов'язково сюди свою геймінг-кімнату поставити. Так, дивіться, який комп, прикольний такий корпус, прикольний моніторчик, мені подобається. Цікаво, яка там відеокарта, чи краще вона за мою. Оу, так, магазинчик аватарів. Що ми тут можемо змінити? О, нічого собі, тут все за робукси. А, я можу зменшувати розмір своєї голови. Ха, прикольно. Зріст свій можу регулювати. Ні, я буду звичайним. А можу стати супер худим. <laughs> І супер маленьким, і супер великим. Прикольно, прикольно. Це, звісно, все дуже круто, але тим часом я навіть не помітив, як в мене стало 580 тисяч підписників, народ. Тепер ми скоро, дуже скоро зможемо відкрити собі і новий поверх. Але крім цього, нам треба зайти і отут от отримати нагороди за те, що ми набрали кучу нових підписників. Як от, наприклад, оцей новий прекрасний телевізор і нове прекрасне ліжко. Навіть новий прокачаний килимок. Чудово. Це дуже навіть чудово. Хух, народ, я ж втомився танцювати перед тим. Перед тою камерою, капець, що я говорю. Значить, прокачуємо тумбочку. Вона щось не прокачалась. Прокачуємо стільчик тоді. А, він зник. Прокачуємо вазончики. А, я поняв, у нас стільчик, певно, перенісся в нове місце. Цікаво, куди він у нас буде тепер? І де він у нас буде знаходитись? О, ми можемо поставити в нові сходи в нову нашу спальню. Оце прекрасно. Так, прокачуємо свій сетап. Вау! Тут же хромакей є, народ! Я в шоці, тут по 10 дається за один клік. Нічого собі, я мільйон підписників набрав. Реально. Відкриваємо двері в цю спальню.
Вау! Оце мені реально подобається. Ми відкриваємо тепер наступний поверх. Так, забираємо обов'язково, звісно ж, цей прибуточок звідси весь. Перший лям підписників вже є. О, це чудово. Так, ставимо тут стіни, але нам для початку треба було не стіни ставити, а оцей дропер, щоб більше грошей нам було. Звісно, що це було би максимально правильно. Єдиний мінус цієї хатки, що тут треба на самий перший поверх спускатися за зарплатою своєю. <laughs> Оце мінус. Оце реально мінус. Так, пуфік ставимо. За лям 100 підписників ставимо пуфік. Чудово. Я дуже задоволений цим. Тепер нам потрібно знову потанцювати для TikTok. Нові танці робота. Воу, я став новим танцюристом, я поняв. Воу, до чого я вже докачався, що в мене 3100 підписників за одну секундочку нараховується на мій прекрасний, неймовірний баланс. Народ, оце мені реально до вподоби така штука, щоб я ставав реально дуже швидко, дуже сильно popularity. Це мені подобається, да. Звісно, що це мені подобається. І я вибігаю на наступний поверх і ще на наступний. У мене вже три поверхи, нічого собі, я вже магнат капітальний. І ставлю прокачувач собі. А тепер треба 300к на те, щоб дропер поставити. Гаразд, гаразд. Тоді піду трошки ще позбираю собі підписників, напевно. Фух, я вже втомився, народ. У мене 5000 підписників в секунду тепер йде. Я реально просто неймовірно замахався це робити. А я почув, що якийсь дивний звук, як ніби хтось помер. Це, напевно, хтось намагався залізти до мене в гості, але в нього це не вдалося, власне. Ось так. Якось, да. Ідемо на верхній поверх купувати собі прокачку для грошовидобувної, знову ж таки, машини, щоб швидше фармити це все діло. І прокачувач ми не можемо зараз поставити, бо на нього треба аж цілих 400к. Але зате ми можемо поставити тут нову кімнатку, можемо поставити сходики до... Точніше, стіни до сходиків, ще стіни тут поставити, вікна тут поставити. І в нас не залишається майже грошеняток більше, тому треба фармити. Звісно, що фармити. А в нас що, є якийсь вибір, наче? Ні, звісно, що ні. Так, сідемо дивитися, що там у нас можна ще прокачати. О, прокачати ліжечко, в першу чергу, звісно. Звісно, ми тут ставимо собі, оновлюємо абсолютно кімнатку. Подивіться, що в нас тут робиться. У нас вже 2 ляма 600 підписників. Наступна позначка вже 3 ляма, і ми отримуємо 300к за це. І дивіться, як у нас тут все прекрасно тепер виглядає. Таке ліжечко прекрасне, величезне. Оу, на 2 ляма ми ще можемо дровер собі, тобто цю тумбочку нашу прокачати. І стіни до неї поставити. Це, звісно, що дуже прикольна штука. Прокачаємо також наше дзеркало, яке відзеркалює чомусь тільки небо. <laughs> Окей. І прокачаємо наш диванчик, який тепер перенісся в іншу частину кімнати. А далі ми можемо прокачувати вже аж на 3 ляма 100 підписників нові речі. Той самий пуфік, а на 3,5 ляма Записувач нашого гравця, щось типу того, я так і не поняв точно. Окей, 5 тисяч підписників в секунду нам це допоможуть зробити набагато швидше, чим можна собі уявити. Я думаю, ви це все прекрасно розумієте. І ми зараз беремо ще зарплатку і підемо качати третій поверх. Так, я на третьому поверсі знову, але мені не вистачає 26к. А, все, тепер вистачає, бо я набрав 3 ляма підписників. І все, в мене тут повністю грошовидобувна штука прокачана. Це прекрасно, не може не радувати. Ставимо стелю. Гаразд, чудово. Такс. Для чилу поставили собі новий диванчик і ставимо полички для одягу. Це, звісно, що треба. Давайте ще чуть-чуть потанцюю я бугі-вугі тут, щоб набрати ще більше підписників, і тоді можна буде далі прокачати вже третій поверх на максималочку. Ух, нарешті 6 тисяч фоловерів за секунду я буду мати. Це, звісно, що пришвидшує мій добуток підписників, але тепер мені потрібно на низ стрибнути, прокачати пуфіка за 3 ляма 100 і за 3 ляма 500 поставити собі колоночку і звукостанцію. Отаку от. Маршал. Прикольно, кайф, мені це подобається. Я задоволений таким розкладиком. А що далі качати, я не знаю. Мені тут треба нові штуки качати для свого цього ютуберського сетапу, а я щось не бачу, де їх прокачувати. Можливо, вже пора скоро буде переходити на нову будівлю, але для цього я зараз зберу прибуточок і піду на третій поверх дивитись, що там ще залишилось прокачати, друзі. Давайте дивитися. Отож бо, тут ми ставимо ось такий стіл для менеджера. Окей, що ще? Ага, тут буде стіл для зустрічей. Для зустрічей з всякими іншими чувачками для колаборацій. Я поняв. Хорошо, ставимо тут все, що тільки можна поставити. Окей, такс. Ставимо екран для проектора нашого. Хорошо. Такс, ідемо дивитись, чи в нас немає ще грошей чуть-чутечку, щоб це все далі качнути. Бо це вже тут вже, я так зрозумів, доходить до фінальних стадій наш будиночок. Хорошо. Ставимо для дартсу такий от столик. Чи це не столик, навіс, коротше, на стіночку. Хорошо. Чудово. І в нас не залишається майже знову грошей. Так, треба щось з цим треба вже давно робити, друзі. <laughs> А що там в наших сусідиків робиться? Там тільки другий поверх і майже немає прокачки. Я поняв. В принципі, оу, а там є прямо якийсь крутий замок, і поряд зі мною є якась фортеця. Непогано, непогано. Нічого, нічого, скоро я теж таким крутим стану. Почекайте тільки. Я вже і так на п'ятому місці серед всіх. Ой, народ, мене аж спина заболіла так довго танцювати, бо я набрав 8 тисяч підписників за одну секунду. Тепер мої підписники будуть рости реально, наче на дрожжах. А за той час у нас назбиралось цілих 875 тисяч баксів, які ми зараз витратимо на остаточну, я сподіваюсь, прокачку цього поверха. Так, ставимо отакі от столи, які нам дають по 200 і 300 фоловерів, відповідно, за секундочку. Ще один на 500. О, це капець. Зараз буде вже <laughs> конкретний кач, народ, і нам треба назбирати лише 500к, щоб купити новий будинок. Новий будинок, я розумію, це буде реально щось круте. Ну що ж, тоді зараз почекаємо, поки 500к буде, І купляємо нову хату. Бачимо, там друзі ганяють трошки. Я нікого пускати до себе не буду через те, що мене захочуть вбити. Я боюся. Ага-га-га-га. Отак от, бро. До мене в гості не можна. Ви мене б'єте мечами, я не буду вас пускати, я буду заробляти гроші. Оу, народ, я зробив 8 мільйонів підписників, нічого собі. Я в шоці, ну ладно. Заходь, бро, я повірив тобі, ти мій фанат. А той чувак пише англійською, трошки підозріло. Заходь, і я вмикаю захист. Гаразд, заходьте, я повірив вам. Окей, у нас є лямчик, і тепер, друзі, ми купляємо собі новий будиночок. Вау, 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 вау. Отак от він у нас виглядає, ставимо новий дропер, ще один дропер. А, на що, гроші всі зникли, чи що? Що за несправедливість? Я не поняв. Прикол. <laughs> Прикол, ладно. Що ж, ставимо filming setup, нам тепер треба буде знову фармити підписників. Все заново. Ставимо ліжко, о, собі за свої підписники ми купуємо нові речі, оформлюємо трошки це місце для того, щоб качати свої підписки. Хорошо, хорошо, хорошо. Є. Так, у нас тут вже трошки оформлення є. Хорошо, дуже даже чудово. Знову братва лізе в камеру, щоб теж допомагати мені збирати підписників, напевно. <laughs> Окей, окей. Піду заберу-ка я зарплатку. Забираємо. Що, братва, як вам моя хата? Ідемо, ставимо ще один дропер. Звісно ж, це саме важливе. Зараз саме важливе — це гроші. О, ми тепер поставимо вазончики. У нас є 9 лямів 500 підписників, я в шоці. Ставимо прокачувач. О, так от. Тепер ми грошенята будемо гребти чуть-чуть швидше. Добре. Є, народ, я це зробив. Тепер в мене підписники в кількості 10 тисяч за одну секунду. Фармляться дуже швидко. Дуже гарно. І тепер я можу зібрати також. О, так от, народ. Тепер у нас фармляться гроші доволі таки швидко. І це хорошо, це дуже гарно, через те, що нам потрібні гроші. В першу чергу це дуже важливо для нас самих. Якісь три знака питання, що ж тут у нас? О, новий меч! Оце мені подобається. Оце я хочу собі таке, да, дуже сильно, дуже сильно мені треба. Такий меч обсидіановий, йо. Стіни ставимо, стіни. Але у нас грошей не вистачає. Окей. О, нам ще треба на ще один дропер 240к назбирати. Оце важливо, до речі. Дуже таки, да. І ставимо прокачку на свій геймерський сетап, на якому ми будемо стрімити, але він щось не хоче обновлятись. Щось аж там він поставився якогось біса. <laughs> Окей, я вас поняв. А як мені туди сходи поставити? Еу! Еу! Ви залагали, братва, ви залагали конкретно. <laughs> Отак от ставимо такі ворота. Тепер звідси мої підписники втікти не зможуть. Вони тепер в мене в полоні. <laughs> Вікна ще поставити і все, і тепер точно не втічуть. <laughs> Маленькі підписники, я вас забрав в полон. Отакий злюка ліп. Получається, да. Але як мені вибратись до мого отого штуки? Ого, як тяжко. Це щоб понабирати чуть більше підписників, я повинен лазити по таких от стінах. Серйозно. <laughs> Ха-ха, чого воно піднялось? Ой, це якісь лаги, народ, конкретні, я вам скажу чесно.
Якщо придивитись, тепер можна зрозуміти, що в мене по 15 тисяч підписників фармиться за одну секундочку. І тепер я можу поставити собі ще один дропер і ще один прокачувач. Не можу, на жаль. Капець, як все дорого, насправді, народ, сталося. Я дійсно шокований. Але тим часом ми апаємо 15 лямів підписників і отримуємо 3 лями нагороду за це. І це нам дає можливість качнути собі видобуток грошей трошки сильніше. А це вже дуже даже добре. Тому я можу поставити собі нарешті сходи на другий поверх і зробити все, що мені потрібно там. Гаразд. Мега-софу ставлю сюди. Окей. О, туалетик. Нарешті в мене буде туалет. Що собі. <laughs> О, домашній кінотеатр. Та ти шо. Чудово. Стіночки сюди. О, нарешті дропера можу поставити. Хорошо. Прокачувач, ще один дропер. І на третій вже навіть не хватило грошенят. Погано, погано, шкода. <laughs> Підписники, залітайте в гості. Залітайте, братва, у мене тут місця на всіх вистачає поки. Ще один дропер, а на ще один не хватає. Але тут їх можна ставити аж 4. Нічого собі. Погано так. Ні, це прокачувач за лям 250. Нічого собі. Нормально так. Так, ванну поставили. Хорошо. Можна митися. Оу, yes! Ми назбирали знову трошечки грошей, щоб прокачати наш видобуток тих самих грошей. І тепер він у нас на максимальному можливому рівні для цього поверху. А це вже добре, це дуже хорошо. Піаніно поставити можна. О, це мені подобається. Хорошо, хорошо. Ставлю стіни навколо. Ой, не ставлю стіни, бо немає грошей ще. Ну тепер то точно ставлю стіни, правильно? Правильно поставив. Хорошо, хорошо, хорошо. Добуток є. Гарно. Так, сидіння для піаніно. Тепер точно той, хто вміє грати, може цим займатися. Хорошо, далі. Що далі робити? От я не знаю. О, балкончик. Балкончик можна зробити з цього. Прикольний такий балкончик. І стіну, звісно що. О, тут підписник перевернувся головою вниз. Йойки, що йому є? Тан. Ой, тут ще просяться в гості. Залітайте. Є. Капець, у нас тут сходка підписників получилась. І один перевернувся, а всі навколо нього стали і дивляться, що тут робиться. <laughs> Поможіть йому, народ, бо я не знаю як. Ставлю вікна тим часом собі. Так, ну і, звісно, кухоньку треба би. Так, що тут за лямчик у нас? У нас тут буде постер тепер на зовнішній стороні нашого будинку з містером Бістом. Хорошо, таке нам надо. Ставимо нарешті кухню за 880 тисяч. Я в шоці. Холодильник 970 тисяч. А що за ціни такі? Хто їх придумав? <laughs> Так, це якось взагалі не чесно. Абсолютно не чесно. Реально вам кажу. Так, а що тут можна зробити? Щось я можу розбивати оці ящики чи ні? О, я не можу відкривати аірдропи, бо в мене немає робуксів. Капець. А чо так все нечесно? Чо все за донат? О, тенісний стіл. Грайте теніс, братва. Я вам зробив. <laughs> А тим часом, народ, в мене вже 23 тисячі підписників. Ой, яких тисячі? Мільйони 23. Дальше позначка в 30 мільйонів закриється, і я отримаю 5 лямів прибуточку. Непогано так. Але зараз я буду відкривати новий поверх. Але дивимось, що нам дасть цей новий поверх. Є новий поверх, а щоб поставити на той поверх драбинку, потрібно мільйон баксів. І до нас зайшов новий підписник під назвою Дракон, який має дуже цікавий скін. Ставимо драбинку нарешті. Хорошо, та є. Окей, а що я тут зможу зробити? У мене таке питаннячко. Лазери за 2 ляма, на що вони мені? На що там лазери? Я не поняв. В чому прикол? Ух, натанцювався я, звісно, жорстко. О, тут підписники за мною слідкували, нічого собі. Що собі тут підписник ходить з такою картиною на весь свій скін, непогано. Так, за той час у нас назбиралось цілих 4 ляма 800, і я зараз йду ці 4 ляма 800 благополучно витрачати. Прикольний скінчик в натурі, братан, дуже мені сподобалось. Лазери, <laughs> клас. Так, ставимо стінки. Опа, що в нас є якраз тут все, щоби поставити собі для підкастів студію. Що собі? Тут ми можемо поставити Ілона Маска, Ендрю Тейта, і це непогано так. Такс. Окей, студійне світло є. Далі буде 30 лямів підписників, і ми зможемо поставити собі нових персонажів, які будуть допомагати нам збирати підписників, бо тут будуть вестися круті підкасти. Непогано. Секретна кімната така, я вам скажу, доволі прикольно. Гарно придумано це все, мені подобається таке. Ставимо балкончик сюди. А тут місця для сидіння треба. Бажано. <laughs> Оу, yes! У нас є 30 лямів. Ой, да, 30 лямів. Ендрю Тейт, непоганий такий чувачок, але я не знаю, хто це такий. Я його навіть не впізнав. Ну, Ілона Маска, я думаю, всі впізнають і знають. Це таке, що навряд чи хтось його не знає. Так, прокачуємо тут все максимально сильно, як тільки можна, щоб в цій студії було все. Все, що тільки я можу собі уявити. Хоча тут навіть і уявляти не треба, бо воно є реально. Йду я трошки ще потанцюю. Так, потанцював, як і планував. Хорошо, тепер у нас по 25 тисяч підписників за секунду йде. Я не проти такого розкладику. Знаєте, 36 лямчиків вже непогано. Йду качати я оцей третій поверх, бо мені цікаво, що ж тут можна добути максимально. Наприклад, такі стульчики я поставив, а тепер ставимо ще рослинки. У нас залишається 3,5 мільйони, а от куди їх тратити? Поняття в мене нема, на жаль. Тому, друзі, треба збирати 50 лямів підписників на Ілона Маска, щоб тут починали вестися підкастики. І тоді, я думаю, ми зможемо далі качати будинок. А на даний момент я хочу вам сказати, що дякую вам всім за перегляд, дякую за лайки, підписки і дзвіночки, а також коментарі. Ну а на цьому все. Зустрінемось в наступних серіях. До побачення, друзі! Bye-bye!